Доброго ранку, діти! А вам цікаво, які математичні пригоди чекають на нас з вами сьогодні? Сьогодні ми з вами завітаємо до магазину. До магазину речей? Ні. То, може, до магазину солодощів? Також ні. На нас з вами чекає похід до магазину іграшок. Тож вперед! Як багато іграшок навколо, які вони гарні, яскраві, різноманітні. Діти, нам треба придбати три пірамідки. Давайте порахуємо їх разом. Повторюйте за мною. Одна пірамідка, дві пірамідки, три пірамідки. Разом три пірамідки. А тепер придбаємо чотири автомобілі. Порахуємо разом. Один автомобіль, два автомобілі, три автомобілі, чотири автомобілі. Разом чотири автомобілі. Також нам слід купити два зайчика. Порахуйте їх самостійно. Порахували? Давайте перевіримо. Один зайчик, два зайчика. Разом два зайчика. Все вірно. Молодці! Розгляньте уважно зображення. Нам слід виконати таке завдання. Треба зафарбувати стільки м'ячів, скільки і дітей. З чого почнемо роботу? Вірно, спочатку визначимо, скільки дітей завітало до магазину. Порахуйте дітей самостійно. Давайте перевіримо разом. Одна дитина, дві, три. Разом три дитини завітало до магазину іграшок. Тож скільки м'ячів слід розфарбувати? Так, три м'ячі. Рахуйте. Один м'яч, Два м'ячі, три м'ячі. Разом три м'ячі. Чи всі м'ячі ми зафарбували? Ні. А чому? Так, тому що для трьох дітей потрібно три м'ячі. Діти, а хто порахував, скільки всього м'ячів? Порахуємо разом. Один м'яч, два, три, чотири, п'ять. Разом п'ять м'ячів. А як ми можемо перевірити, чи правильно ми виконали завдання? Так, слід роздати м'ячі дітям. Роздамо по одному розфарбованому м'ячу кожній дитині. Чи вірно ми виконали завдання? Так, вірно. Кожна дитина отримала по одному кольоровому м'ячу. Не втомилися? Тоді вперед, назустріч пригодам. У магазин іграшок завітала дівчинка Оленка. Вона хоче купити ляльку подрузі на день народження. Розгляньте коробки. Чи видно, скільки іграшок лежить в коробці? Ні, не видно. Коробка заклеєна. А як продавець знає, скільки іграшок у якій коробці? Якщо він буде постійно відкривати коробки, то попсується упаковка, і іграшки можуть поламатися. Чи можливо дізнатися, скільки іграшок в коробці, не розкриваючи її? На фабриці, де виготовляють іграшки, перш ніж запакувати їх, приклеюють знак, який позначає кількість предметів у коробці. Такий знак є і на наших коробках. Розглянемо їх ближче. А чи знаєте ви, як називається такий знак? Цей знак – цифра. Розгляньте її уважно. Чи знаєте ви, яка з цифр позначає один предмет? Як ви гадаєте, в якій коробці одна лялька? Відкриємо коробку і перевіримо.
Скільки ляльок у цій коробці? Одна. Тож ми вірно визначили коробку, на якій позначено цифру один. Розглянемо ближче цифру. Вона складається з двох частин – коротшої та довшої прямих ліній, які з'єднуються вгорі. Одиничка в нас така – рівна, гарна і струнка. Та у світі лиш вона. Все ж рахунок почина. Розгляньте малюнок та визначте, яких іграшок по одній. Вірно, один ведмедик та одна дзига. Позначимо їх кількість цифрою один. Сьогодні на нас з вами чекала захоплива математична пригода в магазині іграшок. А які завдання ми виконували? Ми рахували і купували іграшки для себе, м'ячі для дітей, познайомилися з цифрою один та запам'ятали її портрет. Наша математична пригода добігає кінця, тож будемо прощатися. До побачення, діти!